Рівенська рота, старший сержант Шуман.
Слухаю вас.
Порушуєте.
Що я порушив?
Знаків не виконуєте.
Які?
Рух вантажним праворуч.
А рух вантажним автомобілем прямо заборонено знак є? Де?
А?
Де?
Встановлено тут.
Не бачу.
Те, що ви не бачите, то хіба звільняє вас від відповідальності? Хіба це порушення?
Там є. Там є знак рух вантажним автомобіля заборонено? Великий.
Беріть свій телефон і ходіть, я вам покажу.
Великий круглий знак? Да?
Невеликий круг, стоїть квадратний, три смуги, крайніх лівих дві заборонено, крайня права.
<clears throat> Інспектор, це який знак?
Так.
Забороняючий?
Звичайно.
Забороняючий?
Звичайно.
Ану принесіть правила дорожнього руху, будемо вчити забороняючі знаки.
Вам, вам він заборо... Вам він забороняє рух по крайніх лівих смугах. Тільки дозволяє рух по крайній правій. Правильно?
Неправильно.
Чого?
Ви не, ви не знаєте правил дорожнього руху, інспектор.
Я?
Так.
Я знаю правила дорожнього руху.
Це інформаційний знак.
Ні. Шановний, ні.
Ви хочете посперечатися на цю тему?
Я з вами не хочу сперечатися, бо я бачу, безполезно сперечатися.
Безполезно. Поки знаки не будуть розставлені правильно, безполезно.
Тоді ви будете не нарушувати, так?
Ні. Тоді я не буду порушувати.
Хорошо.
А я і зараз нічого не порушив.
Їдьте далі і так не порушуйте.
Дякую.
Але ви весь час з телефоном тримайте. Бачите дорогу.
Ні, дорогу я і так бачу. Але просто, якщо між нами.
Ні, ну що ви це, та ви що думаєте, якщо ви, якщо ви мене е, знімаєте, то що це?
Якщо між нами виникнуть суперечки.
Ви звільняєтесь від відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Якщо. Ні. Якщо би я.
Сьогодні я вас, ладно, їдьте, таке. Діло. Їдьте, щасливо.
Дякую.